Направду, сьогодні така гарна весняна погода, хочеться вийти на вулицю і тішитися сонячному промінню. Хоча температура повітря досить таки ще не весняна, досить прохолодно на вулиці, хоча поки ми спілкувалися із синоптиками, вітру не було відчутно, але зараз ми біля озера і тут досить він такий відчутний, прохолодний, тому якщо будете виходити сюди прогулюватися, зважайте, одягайтесь трошки тепліше. Загалом, як кажуть синоптики, цього тижня буде така погода десь спокійна, без опадів, без хмарності. Щоправда, вночі ще зберігатиметься мінусова температура, вдень невеликий плюс і такого великого значного тепла ще не очікують. Що до вихідних, то у суботу збережеться десь така так само погода, а от вже ближче до вечора і перехід із суботи на неділю синоптики вже очікують зміну погоди, зокрема і опади, можливо, це буде навіть мокрий сніг і така хмарна погода. А щодо понеділка, то на понеділок синоптики вже прогнозують, якщо вночі ще буде невеликий мінус, то вдень вже так відчутно до плюс шести тепла. Загалом, як пояснили нам в гідрометцентрі, лютий в середньому за показниками температурними був трошки тепліший за норму, десь на півтора-два градуси, і очікують так само і в березні, що все ж таки за середній показник температура буде трохи теплішою, тож уже із нетерпінням чекаємо, коли ж буде це справжнє весняне тепло.